Готуємо донатси. Ще їх називають американські пончики. Рецепт глазурі буде у наступному відео. Ось подивіться, які смачні, ароматні, пухкі. Давайте будемо з вами готувати. У миску наливаємо молоко, дріжджі, перемішуємо вінчиком, масло вершкове розтоплене, дрібка солі, цукор, перемішуємо, ванілін, яйці, борошно. Поступово замішуємо тісто, додаємо олію, тісто замісила, залишаю, щоб підійшло. Ось в мене тісто підійшло, підходило воно десь до години. Буду з вами виробляти донатси. Розкачуємо тісто, я вирізаю чашкою, а серединку кришечкою. Якщо у вас є формочки, можна більші, можна менші, то будь ласка, ось такі. Залишаємо підходити на п'ятнадцять хвилин. Обжаруємо з однієї і з другої сторони на середньому вогні. Всім смачного!